Сьогодні ми повернемось у часі майже на сто років назад. Америка на зламі двадцятих та тридцятих років була доволі консервативною та геть іншою країною, далекою від тієї, що ми знаємо зараз. У ті часи подружня зрада вважалась чимось набагато гіршим, ніж вбивство. Рут Браун народилась тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у районі Мангеттена, місто Нью-Йорк. Вона походила із родини робітничого класу, але була сповнена рішучості змінити своє життя та досягти чогось значно більшого. Коли Рут виповнилось п'ятнадцять, вона покинула школу та влаштувалась на роботу до телефонної компанії, а вночі почала відвідувати уроки з менеджменту та стенографії. Отримані знання допомогли дівчині влаштуватися стенографісткою журналу «Космополітан». Одного разу вона випадково набрала неправильний номер, і на іншому кінці дроту опинився Альберт Снайдер. В той день Альберт був не в гуморі. Коли чоловік дізнався, що дівчина помилилась номером, він розлютився та вилаяв дівчину. Рут вибачилась, Альберт кинув слухавку, але за кілька хвилин зателефонував та вибачився за свою поведінку. Вони проговорили деякий час, і здавалось, що обом було ніяково за цей випадок. А вже наступного дня Рут зателефонувала Альберту, аби продовжити знайомство. За кілька днів пара домовилась про особисту зустріч. Коли Альберт побачив Рут, він одразу ж був зачарований красою дівчиною. Альберт Едвард Снайдер народився одинадцятого жовтня вісімдесят другого року у окрузі міста Нью-Йорк. Він працював художнім редактором у журналі Motorboating та заробляв сто доларів на тиждень. Того ж тижня він запропонував Рут роботу секретаркою. Рут погодилася. Незабаром вони почали зустрічатися. Альберту було тридцять два, а Рут всього двадцять. Для того часу це не була велика різниця у віці, але у майбутньому подружньому житті пари вона стала однією з головних проблем. Пара мала мало спільного. Рут завжди була жвава та товариська, в той час, коли Снайдер був дуже стриманою людиною та затятим домосідом. Альберт був інтровертом та був схильним до спалахів гніву. Але, незважаючи на різницю у віці, пара одружилась у п'ятнадцятому році та розпочала подружнє життя у будиночку, що у Квінсі.
Альберт наполягав на тому, аби Рут покинула роботу та була домогосподаркою. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вона завагітніла, а вже за рік Рут народила доньку Лорейн. Альберт з самого початку не хотів мати дітей. Зрештою, він змирився з ідеєю батьківства, але лише за однієї умови, якщо у пари буде хлопчик. Коли виявилось, що Рут народила доньку, Альберт розлютився та кілька днів не розмовляв з дружиною. Але і це ще не все. У подружньому житті пари була присутня інша жінка. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році перша кохана дівчина Альберта Джулія Гішард померла від пневмонії за місяць до весілля. Чоловік так і не зміг змиритися з цією втратою та часто порівнював Джулію з Рут. Він казав, що Джулія була найкращою жінкою, яку він коли-небудь зустрічав. У будинку родини завжди висів її портрет. Альберт казав, що скоріше помре, ніж дозволить її пам'яті згаснути. Він постійно розповідав, якою гарною була дівчина, та навіть мав наміри назвати родинний човен на її честь. Одного разу Рут не витримала. Вона зірвала зі стіни портрет Джулії, вимагала змінити назву човна. Альберт вибачився та назвав човен на честь дружини. Словом, ідеальна родина. Навіть не знаю, що могло піти не так. У двадцять третьому році помер батько Рут. Матір дівчини Джозефіна Браун переїхала жити до будинку доньки. Коли Джозефіна зрозуміла, що цей шлюб не віщує нічого доброго, вона порадила доньці розлучитися. Рут ніколи не вимагала грошей, дороговартісного одягу або коштовностей. Альберт хоч і не був ідеальним, проте був щедрим чоловіком і ніколи не шкодував на неї грошей. Але водночас Рут відчувала себе зрадженою чоловіком та шукала розради у нових знайомствах, і незабаром у Рут почали з'являтись коханці. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Рут прийшла на побачення наосліп у шведський ресторан Генрі, який підлаштувала її подруга. На зустріч прийшов чоловік на ім'я Генрі Джад Грей. Джад був одруженим чоловіком та мав дитину. Він продавав жіночі корсети Bee and Jolly Corset у крамниці, що у Квінсі, та шукав пригод поза шлюбом. Рут та Джад одразу ж сподобались один одному. Їх обох пов'язувала взаємна неприязнь до своєї пари. Вони обидва вважали свою другу половинку нудною та примітивною особистістю.
Незабаром Рут та Джад стали коханцями. Вони проводили разом кожну вільну хвилинку та іноді усамітнювались у магазинчику Джада або ж у різноманітних готелях Мангеттена. Чоловік навіть кілька разів приїжджав до будинку подружжя, коли Альберт був у відрядженні. Коханці навіть дали один одному прізвиська. Джад отримав прізвисько Поганець, а Рут – Матуся. Рут була на два роки молодша за Джада, але одразу ж зрозуміла, що чоловік був дуже прив'язаний до своєї матері та порівнював з нею буквально кожну жінку, з якою він зустрічався. Рут сказала: «Хм, я бачу, ти дуже прив'язаний до своєї матері. Тоді називай мене Матуся». Генрі був у захваті. Все, чого йому так не вистачало у шлюбі, він отримував у стосунках з Рут. Важко сказати, коли саме у парочки виникла ідея вбити Альберта. Дослідники цієї справи вважають, що ініціаторкою таки була Рут. Незабаром у коханців з'явився і план – вбити Альберта та отримати страхові виплати, але вбивство мало виглядати як пограбування, що пішло не за планом. Рут підмовила чоловіка застрахувати своє життя та переконала страхового агента збільшити страхову виплату до сорока восьми тисяч доларів за трьома окремими полісами. Звісно, що Альберт про це навіть не здогадувався. У страховий поліс було внесено пункт на випадок раптової смерті. Цей пункт передбачав подвійне відшкодування, тобто у разі смерті Альберта Рут мала отримати одразу дев'яносто шість тисяч доларів. Враховуючи інфляцію, на сьогоднішній день ця сума дорівнює мільйону доларів. Це приблизно сорок мільйонів чотириста тисяч гривень. Таким чином, Рут мала би не тільки позбавитись нелюба, та ще й мала непристойно розбагатіти. За словами Джада, Рут зробила принаймні сім спроб вбити Альберта. Одного разу Рут влаштувала витік газу, коли Альберт спав, але чоловік чудом залишився живим. Іншого ж разу Альберт працював під машиною, коли жінка вибила домкрат з-під машини, але на цей раз чоловіка врятувало колесо, яке він завбачливо підклав під машину. Одного разу Рут зачинила двері гаража, коли її чоловік лагодив машину з увімкненим двигуном. Альберт мав отруїтись чадним газом, але й на цей раз план жінки провалився. Рут розповідала друзям родини, що Альберту стає гірше з кожним днем. Чоловік приховує свій біль на публіці, але насправді справи кепські. Рут готувала ґрунт для його, так би мовити, раптової смерті.
Вона навіть підсипала у каву чоловіка щурячу отруту, але це лишень викликало у чоловіка розлад шлунка та блювоту. Напевно, у Альберта був сильний янгол-охоронець, а сам чоловік навіть не усвідомлював, що це були зовсім не нещасні випадки. Коли чергова спроба вбити чоловіка зазнала невдачі, Рут звернулася до Джада. Пара почала готувати план вбивства. Пізнього вечора дев'ятнадцятого березня двадцять сьомого року Джад Грей увійшов до порожнього будинку Снайдерів на острові Квінс. Альберт, Рут та Лорейн були на вечірці, а Джозефіна вирушила погостювати у родичів. Рут розраховувала, що її чоловік повернеться додому на підпитку та мав швидко заснути. двадцятого березня двадцять сьомого року родина прибула додому приблизно о другій годині ночі. Альберт одразу ліг у ліжко та заснув. Тим часом спільник жінки ховався у гостьовій спальні. Рут переконалася, що Альберт та Лорейн сплять, і тоді коханці вирушили до спальні подружжя. Джад впустив на голову Альберта свинцеву гирю, яку він приніс з собою. Але удар виявився недостатньо сильним. Альберт прокинувся та спробував втекти. Тоді коханцям довелось приспати його ганчіркою, просоченою хлороформом. Коли Альберт знепритомнів, вони закінчили свою брудну справу, задушивши чоловіка сталевим дротом, який також приніс Джад. Коли Альберт перестав подавати ознаки життя, пара сховала коштовності Рут, аби створити враження, ніби їх забрав грабіжник. Потім Джад зв'язав Рут, заткнув рот кляпом та пішов геть. Рут дала Джаду кілька годин, а потім почала стукати у стіну, таким чином розбудивши Лорейн. Дев'ятирічна дівчинка знайшла свою матір зв'язаною у холі. Коли дівчинка послабила кляп, Рут сказала доньці бігти до сусідів та покликати на допомогу. За хвилину до будинку подружжя прибув сусід Луї Мюльхаузер. Він розв'язав Рут, оглянув кімнати, знайшов тіло Альберта та викликав поліцію. Поліцейським Рут розповіла, що вночі вона почула шум у холі. Вона увійшла до кімнати та побачила двох чоловіків. Один чоловік схопив її за шию та вдарив по голові. Рут прийшла до тями вже зв'язаною на підлозі. Вона сказала, що це були два чоловіки високого зросту з довгими вусами, і вони обидва виглядали як італійці.
На вечірці у ніч вбивства Альберт посварився з одним із гостей, але у цього чоловіка було алібі. Поліцейські одразу ж відкинули версію з невдалим пограбуванням, адже з будинку майже нічого не було викрадено. Майно, яке нібито було викрадено, знайшли під подушкою Рут, а замки будинку не мали ознак зламу. Детективи знайшли на місці злочину прикрасу з ініціалами Джей Джей, що належала Джулії Гішард. Вони запитали Рут, чи знає вона особу з ініціалами Джей Джей і чи може ця особа бути причетною до вбивства. За іронією долі, у Джулії Гішард та Джада були схожі ініціали, і Рут подумала, що поліція говорить саме про її коханця. На що Рут видала просто геніальну фразу: «Він що, у всьому зізнався?» І цим жінка повністю видала себе. Грея знайшли у Сірак'юз, що у Нью-Йорці. Джад стверджував, що провів там всю ніч, але детективам швидко стало відомо, що це його друг орендував кімнату у готелі на ім'я Джада Грея і саме на ніч вбивства. У ніч вбивства Джада бачили неподалік будинку загиблого. Він запитав у поліцейського, як дістати залізничного вокзала. Поліцмен очікував на виклик і, аби не сумувати, вирішив постріляти по банкам. Горе-злочинець і тут відмітився. Він жартома сказав поліцмену: «Не хотів би я опинитись на місці цих банок». Прибувши до Сірак'юз, Джад дав таксисту непристойно малі чайові, і той запам'ятав скупого клієнта. Коли поліцейські затримували Джада, він мав при собі ще одне алібі – листи, надіслані з Сірак'юз, які нібито доводили, що весь цей час він був там. Детективи сказали, що такий трюк може спрацювати лише у найдешевшому романі. Вони були переконані, що Джад заздалегідь написав ці листи і попросив когось надіслати їх замість себе. Поліція сказала Рут, що Джад у всьому зізнався, а Джаду, що Рут все розповіла. І Рут, і Джад перекидали провину один на одного. Вони обидва знали, що єдина надія уникнути страти – це звалити провину на іншого. Протягом судового процесу обидва притримувались цієї стратегії. Суд над коханцями розпочався у травні двадцять сьомого і став найпопулярнішою подією того року. Рут була одягнена у невиразне чорне плаття та тримала у руках чотки. За версією Рут, Джад спокусив її та примусив взяти участь у своєму кривавому плані. Джад шантажував Рут. Він казав, що розповість про роман її чоловіку у випадку, якщо вона вирішить завершити стосунки.
Джад змусив її дати Альберту отруту та навіть збирався найняти кілерів, аби ті вбили Альберта. Джад переконував, вбивство Альберта було повністю ідеєю Рут. Їх стосунки ніби описували події фільму, де Рут, як справжній гіпнотизер, взяла його під повний контроль, і він не усвідомлював, що робить. Адвокат Джада був лаконічніше у своїх словах. Ця жінка, як отруйна змія, обвила Джада Грея, і він не бачив порятунку. І йому повірили. Детективи, які допитували чоловіка, розповіли репортерам, що Джад був хорошим хлопцем, який потрапив під вплив фатальної жінки, і вже незабаром у газетних статтях Джад описувався як пристойний чоловік та хороший сім'янин, а той факт, що чоловік неодноразово зраджував дружині, напевно, усі забули. Це різко контрастувало з тим, як про Рут писали у газетах. Американська преса найбільше любила історії про фатальних жінок, і один заголовок ряснів іншим. Нещадна Рут, крижана королева, холоднокровна вбивця. Суддя зробив наступний висновок: або Рут була примушена до злочину, або Джад був настільки зачарований, що не контролював себе, і запропонував коханці цей моторошний план. Обговорення присяжних тривало близько двох годин, і зрештою їх обох було визнано винними. Рут та Джада засудили до страти. Рут сприйняла свій вирок спокійно. Новинарі та громадськість сприйняли це як ще один доказ її холоднокровності. З камери смертників вона передала газетярам лист, у якому ще раз повністю виклала свою версію подій. Цікаво, що її історія відповідала доказам набагато більше, ніж історія Джада. Зрештою, це саме він приніс знаряддя вбивства і так старанно створював собі алібі заздалегідь до скоєння злочину. Для консервативної Америки двадцять сьомих років істинним злочином Рут була подружня зрада. Лише один цей факт робив її в очах людей винною. Доки Рут перебувала у в'язниці, у судах обговорювалося майбутнє її доньки, і батьки Альберта, і мати Рут боролися за право опіки. сьомого вересня двадцять сьомого року Джозефіна Браун, матір Рут, отримала опіку над дівчинкою. Протягом цього часу виникали суперечки із страховою компанією, яку Рут використовувала для страхування життя чоловіка. Один поліс на суму тридцять тисяч доларів було виплачено доньці Грея. До травня двадцять восьмого року страхова компанія виділила чотири тисячі доларів на утримання Лорейн.
У листопаді двадцять восьмого року у справі було винесено рішення, що поліси страхування не можуть бути виплачені, вони були видані шахрайським шляхом. Перебуваючи у камері смертників, Рут написала листа, який попросила передати Лорейн, коли вона буде достатньо доросла, аби все зрозуміти. Рут неодноразово просила помилування, але жінці було відмовлено. дванадцятого січня двадцять восьмого року вирок було виконано. Коли Рут побачила електричний стілець, вона ледь не знепритомніла та істерично плакала. Вона молила не робити цього. Рут посадили на стілець. Із темряви почувся чоловічий голос. «Рут Снайдер, вас засуджено до страти електричним струмом. Якими будуть ваші останні слова?» Голосним, тремтячим голосом вона промовила: «Отче, пробач їм, вони не розуміють, що коять». За декілька хвилин Рут було визнано мертвою. Наступним стратили Джада. Тому Говарду, молодому репортеру Чикаго Трибюн, було доручено зробити репортаж про страту Рут. Однак охоронці в'язниці не дозволили репортеру пронести камеру. Говард створив невеличку саморобну камеру та прикріпив її до своєї щиколотки. Аби зробити фото, потрібно було потягнути за дріт. Говард встиг виставити ногу під час страти Рут. Він потягнув за дріт та зробив знімок. І щойно все скінчилось, він швидко помчав проявити фото. Фото страти Рут потрапило на перші шпальти газет від газетного видання Chicago Tribune до New York Daily News. Це фото стало найвідомішим таблоїдним фото страти усіх часів. Рут Снайдер поховали на кладовищі Вудлон, що у Нью-Йорку. На її могильному камені написано слово «Браун». Джозефіна померла у тридцять дев'ятому році, але родину спіткало ще одне нещастя. Лорейн добровільно полишила цей світ. Невідомо, чи дівчинка прочитала лист від матері, або ж просто не змогла змиритися з тим, що її рідна матір вбила її батька. Джеймс Кейн був репортером та висвітлював справу Рут Снайдер, та згодом написав невелике оповідання про життя Рут. У сорок третьому році права на екранізацію твору придбала кінокомпанія Paramount. Щоправда, компанія внесла свої корективи у сценарій, а вже у сорок четвертому році вийшов фільм «Подвійна страховка». До речі, цей фільм є у доступі українською мовою, а фінал фільму здивує, напевно, кожного. Ось така сьогодні історія. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар та у випадку, якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підпишіться.